Острог — чудове місто, і ми вам трішки про нього розкажемо.
Пацан, іди сюди.
Ты знаешь, так хочется жить.
Оп, стоп, ти був негречний щодо нас.
О, вправо! Вправо! Влево! Чуть-чуть влево! На нас! На нас! Давай, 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 давай! Давай! О, правіше, право, право! Давай, давай, давай! О, сюда, на нас, на нас, давай, давай, давай! На нас, на нас, давай! Чуть-чуть, право, право, на нас, ліво! Эй, пацан, стой, стой!
Pardonne-moi ces caprices d'enfant. Pardonne-moi, reviens-moi comme avant. Je t'aime trop et je ne peux
Ріт, розкажи про своє життя.
Ну, життя жінки — це досить неоднозначна річ. Я особисто вважаю, що нам значно простіше жити, ніж чоловікам. Тому що, незважаючи на те, що в нас є деякі заботи і
Сьогодні право нажати на кнопку світофора віддається голові міста Острог.
Так, так, дякую. Сьогодні справді визначний день для нашого міста. Любі острожани, ми чекали цього з 1576 року.
Пришла и оторвала голову нам чумачечая весна. И на
Гей, бабцю, дай сімок!
Так, забирай.
А, чек.
Вам сподобалось?